До річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у Миколаєві відбулася церемонія спецпогашення поштової марки П Т Н П Н Х. Випуск поштової військової марки Укрпошти П Т Н П Н Х є третім благодійним випуском. На ній зображено мурал відомого британського художника Бенксі, намальований у місті Бородянка Київської області. Наклеп марки складає двісті п'ятдесят тисяч маркових листів.
Ми випускаємо черговий благодійний випуск, кошти від продажу якого будуть направлені на поновлення закладів освіти.
Церемонія спецпогашення нової марки відбулася біля напівзруйнованої будівлі Першої української гімназії імені Миколи Аркаса. першого листопада дві тисячі двадцять другого року у будівлю, якій понад сто шістдесят років, влучила російська ракета. Будівля вважається пам'яткою архітектури.
Це благодійна акція, і гроші підуть на відновлення наших закладів освіти, адже це першочергове завдання для того, щоб для розбудови нашої України, щоб у нас були діти освічені і поверталися вже скоріше до своїх навчальних закладів.
Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року в Миколаївській області російськими ракетами було зруйновано двадцять три навчальні заклади, тринадцять з яких школи. Пошкоджено сто вісімдесят вісім закладів освіти та три національних університети, серед яких і Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, який був обстріляний п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Доведеться дуже довго відновлювати, тому що наш головний корпус також дуже постраждав. Зараз він не експлуатується. Ми чекаємо приблизно травня або навіть в квітні місяці вже будемо переїжджати, мабуть, туди і починати відновлювати не тільки корпус, але й навчання студентів.
Участь у погашенні поштової марки взяли випускниця та студент закладу, які нині боронять нашу країну від ворога.
Ми маємо її захищати, робити все можливе. Кожен робить, що йому по силам.
Враження хороші в мене будуть, коли закінчиться війна. Ну, а дивлячись на цю картину, яка позаду мене, ну, так собі враження.